Огляд можливостей та особливостей детектора валют і банкнот GEOS A L сто тридцять шість T. Детектор GEOS A L сто тридцять шість T підходить для перевірки банкнот таких валют, як гривня, долар США, євро або британський фунт. Детектор може перевіряти та ідентифікувати банкноти в автоматичному або в ручному режимах. Основні види перевірки – ультрафіолетовий і магнітний детектори. Підсвічення банкноти інфрачервоним світлом. Детектор може визначити якість, товщину та розмір паперу банкноти. Детектор можна використовувати в автономному режимі. В детекторі використовується літієва батарея, яка заряджається всередині самого детектора. Подивимось на роботу детектора GEOS A L сто тридцять шість T. Початок роботи з детектором. Вибір валюти для перевірки. Детектор може визначати валюту автоматично. Або валюту можна вибрати самостійно. Детектор може подавати банкноту вперед від користувача або назад до користувача. Для того, щоб детектор точно ідентифікував банкноту, необхідно вибрати рекомендований напрямок подачі банкноти, який позначений відповідним маркуванням. В процесі перевірки банкнот детектор не тільки ідентифікує фальшиві банкноти, а також ідентифікує номінали банкнот та накопичує загальну суму всіх номіналів, всіх перевірених банкнот. Детектор автоматично ідентифікує номінал банкноти і накопичує суму всіх перевірених банкнот. Тому він частково має властивості лічильника валют. Протягом перевірки детектор ідентифікує банкноту, яка має ознаки фальшивої. Детектор GEOS A L сто тридцять шість T – це компактний, зручний і надійний пристрій для автоматичної перевірки банкнот популярних валют. Такий детектор можна використовувати в офісі, у відділеннях банків, в пунктах обміну валют, на касі у магазині та інших місцях, де проводяться розрахункові операції із використанням готівки.